Так, друзі, хочу показати одну із гардероб, як вийшло. Е, висота від землі до ось цього потолочка е, три метра. Е, там виходить теж такий типу гардеробчик, бо ще від це до верха, там, грубо говоря, десь дев'яносто, дев'яносто з чимось сантиметрів. Ось так виходить. Ось заход, двері. От. Двері, звісно, нестандартні, але нічого. Тут буде одна така гардеробна, як би сказати, походна. А сюди до верха вийшов. Вийшовши, зараз я попробую світ включити. Он, я говорю, туди такі будуть речі, які складатися, які не повсякденного вжитку, скажімо, сезонні чи як там. А тут ще будуть ставитись ось так, виходить така площадочка. А тут, ну, це мої речі. Це там трошки викидав те, що мені заважає, сюди наверх. Така ще одна площадочка. Ось така получилася гардеробна. Е, висота ось тут до потолка е, приблизно десь в районі двох метрів, там метр дев'яносто, отак. Получилося ось профіль, е, профільна труба е, шістдесят на двадцять, U S B п'ятнадцять, і доволі непогано. Ну, буде, я вважаю, на це буде. Дякую.